Ви знаходитеся в дошкільному закладі «Казка» в Бородянці. Це найбільший садок взагалі-то в нас у О Т Г, розрахований на триста дітей. Всього працює в нас п'ятдесят шість працівників. Колектив дуже згуртований, працьовитий, досвідчений. У нас дуже гарні фахівці. От, шкода, що так нас спіткала така біда. От, але я думаю, що ми все відновимо, всі зберемось до кучі. І буде все в нас. Як був у нас найкращий садок, він таким і залишиться. Саме страшне, коли літи-, летіли літаки і скидали бомби. Оце страшно. Навіть як танки громахали тут, не так страшно, як літаки. Вони, по-перше, дуже низько летіли. І такий свист, і знаєш, що зараз буде вибух.
У вас рами великі, тому воно і повилетало.
Господи,
Так.
Ну, до речі, тут вікна були дуже погані.
повилітало. А дивіться, вижив
Як він вижив? Це ж вікна були розбиті, тут нічого не було.
різдвяник.
А це червня доїли, так? Да, це мабуть, ми такі ремонти поробили. Казала, дівчата, у нас залишилося тільки е, два крила незроблених. Кажу, все, тоді я можу спокійно вже виходити, бо все поробили в садочку. Ми ляльку зробили з нього, у нас тут таке творилося. Е, затікав він і все, знаружи був обдертий. Ну, слава Богу, скільки виходила, щоб зробили цей садочок. Утеплили його, кажуть, все, нам тільки працювати. На тобі. Не будемо проводити, а будемо забирати тільки кому потрібно. Ну, справа в тому, що ми в центрі. Ну, а бачите, тут вікна теж у нас. І тут другий поверх.
Боже, як, як красиво, як красиво, як затишно. І дітки могли і працювати, і навчатися, і малювати, і ліпити.
Я ще думала, ви знаєте, думаю, ну вікна вставимо. І будемо вже в червні, за травень ми справимося, наведемо порядки. Як приїхала, побачила, бо коли мені присилали фотографії знаружі, ну, думаю, ну вікна вставимо, ладно. Боже, як я приїхала і подивилася. Відходило. Бачите, повідходило все. Тут більше постраждало.
Ну, квіти просто померзли.
Померзла, да.
Ну, квіти посадимо нові, це найменше, да.
Так, квіти, да. Я за це не хвилююся, квіти будуть. Оце щоб.
Дитячі рушнички. І не тільки дитячі.
Бачите, тут ще й не розбирали їхнє лігво.
Так в садочку дитячому жили
О Боже, що воно таке все брудне? Господи, а як так можна?
Оце ж я кажу, я тепер навіть не знаю.
працівники. Чимось тут займалися, напевно.
І засохли квіти. І гарнюні ще.
Клав.
Це теж їхня доріжка. Я не знаю, що вони хотіли цим показати. Це вони це все робили. А, он картинки почіпляли. Я, бачите, я не звернула увагу. То їхні картинки.
З дитячого садочку «Казка» з таким, з такою красивою назвою з селища Бородянка. З подарунками. Подарунки такі собі еспандер ворожий, як трофей. Візьмемо до нас в музей, музей цієї страшної війни.
О, світло дали!
Ура!
А я думаю, що ти тут так світло стало?
Ура!
Ура! Можна чай ставити.
Клас! Супер! А що тут взагалі знаходиться? Знаходилось?
Е, Перший поверх був інклюзивно-ресурсний центр для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. У нас Д Ц П, е, дітки з аутизмом, з синдромом Дауна.
Ага.
О, а другий поверх е, мали, ну, поки нічого не було, але, скоріш всього, що буде центр дитячо-юнацької творчості. Музичну школу розбили, ми поки не знаємо, де вона. На першому поверсі на диванчику вони сиділи за нашими ноутбуками, поки в них, видно, хватило заряду. Вони тут ховались. За, зразу за приміщенням приватні гаражі, то в них там був штаб їжі. Тому що ми коли приїхали, то в них там ще банки, все залишилось. Були стоси преси, яку вони привезли з собою, що ми їх вичитали.
От працює. Інформаційну війну вони виграли давним-давно.
Ноутбуки були, е, забрали всі ноутбуки, планшети, комп'ютери позабирали, е, монітори побили.
Не забрали?
Вон до єдиного ми оставили, що вони їх просто потрощили. Монітори з трьох частей. Так. Отак у нас відійшла стіна, а в ту сторону, то навіть стінка, яка була прикріплена, тому що в нас дітки є, які лізуть, то вона геть лежала. Пошкоджені всі вікна, у нас не залишили жодного цілого вікна. Ну, побиті склопакети, але в більшості навіть, навіть пластмаса повністю зруйнована.
Але вже є, вже дітки є, які наші повернулися з батьками. Тому нема де жити, кажуть, хто мусив сплачувати за те, що вони живуть.
Я живу, то
Да, то і повертаються, незалежно від того, що дійсно, що стає з нормотиповими дітками і страшно все, а з такими то ще страшніше. Але вертаються, батьки хочуть. Хочуть водити, діти скучили, і ми скучили. Вам велика шана і дяка, тому що, тому що ви, і ми відчуваємо, що ми...
разом маємо відбудувати країну, тому всіх чим можемо.
Да.